Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Мене звати Аношкін Іван і ви на каналі AnVi Fishing. Сьогодні в мене була коропова рибалка у місті Шумську. Вдалося нам гарно відловитися. Ну а що ми ловили, ви побачите далі, оскільки для нас ця рибалка вже закінчена, а для вас це тільки починається. Погнали! Ну що ж, приготуємо прикормочку для нашого коропа. Тут у мене все банально просто, так як сесія в нас недовга, я буду використовувати в прикормці пилящі бойли, тут їх небагато, пелець, який буде довго розчинятися, і також пельчик від AnVi Fishing. Тут в мене є два смаки, полуничка є і є кукурудза. От саме цей пельчик буде найшвидше розкриватися на нашій точці, він почне працювати першим. І думаю, що саме він буде збирати нам рибку на початку. Весь сипати не буду. Отак трошки додам. Додам одного і додам другого. Я думаю, що це у нас <laughs> не єдиний закорм на сьогоднішню рибалку, буде міксувати ще, тому він нам ще знадобиться. Так. Це все зараз гарно перемішаємо і обов'язково, друзі, потрібно на будь-якій короповій рибалці додавати коноплю. Без неї ніяк. Тут я зварив вже сьогодні конопельку. Як тільки приїхали, зразу ж першим ділом, друзі, потрібно варити коноплю. От дивіться, яка гарна. Так, і зразу сюди таких дві добрих лопатки коноплі. О! Так. І це все діло я залию аромою. Арома, яка тут працює, солоденька. Отак, друзі, зараз це все гарно перемішаємо і будемо закидати спомбом в нашу точку лову.
Є, друзі, покльовочка в нас. Непогана рибка на тій частині оснастки, на тому кінці щось хороше.
Пішов, пішов, піднос.
Так, він зараз. О, то я вже бачу, рибка вийшла. Щось там непогане таке. Вже майже в березі.
Зараз все, він туди так.
Ходи сюди. Давай, давай, піднось, піднось його. Вже руками можна лапати. Опа! Хорош. Зараз покажу вам його ближче. Така досить непогана рибка, теж дала гарний бій. З паровозом він клюнув. Такий коробчик. Думаю, його навіть важити не будемо, зразу відпустимо. Ще одна покльовочка у нас, друзі. Ще одна рибка є, досить таки бійка. Перші буквально 15 метрів дуже тріс головою. Карпушка не крупний, але є. Ух ти! О! Є! Є, друзі, у нас черговий карпик на спортивному озері в Шумську. Відносно такий не крупний, але хороший, гарно клюнув. Класично засікся, нижня губа на помаранчевий попапчик, сквіт октопус. В принципі, сьогодні цей колір працює. Попап вісьмерка. І гарна рибка є. О!
Все, все, тихо, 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 тихо. Тут ще трохи води. Тихо, спокійно, дай я тебе покажу, який ти гарний. Сильна риба. Дивіться, який. А, монстр. Такий тузик взагалі, думаю, тут десь порядка 2 кілограм. Але дуже сильний. Будемо зараз відпускати. Вже, напевно, що такий четвертий карпик в тому самому розмірі сьогодні нам клює. Напевно, що треба... Боже, які вони дикі тут. Треба змінювати, може, насадки, поставити щось крупніше. Зараз будемо пробувати експериментувати. Дивіться, яка рибка. Такий хороший карпушка, хороший. Клюнув на попап вісьмірку. Ух ти! Продовжує, друзі, рибка нас сьогодні радувати. Практично протягом всього дня періодично є покльовки, хоч і такі коропи не грубі, проте це середня риба для цієї водойми. Зараз трохи догодую, того що вже ближче до вечора. І тут кажуть, що під вечір теж коропець досить непогано покльовує. Тому, думаю, буде правильно докинути йому трошки прикорму в точку, підтягнути його, нагодувати рибу треба, щоб вона приходила до нас і клювала. От, друзі, дуже яскравий приклад того, як риба привикла на спортивній водоймі клювати з-під спомба. Встиг зарядити тільки 3 спомби в воду і зразу покльовочка. Навчена вона на цей звук спомба, напевно, що вже летить і шукає того попапчика з тим стіком смачненьким. Приплив наш карпуша вже з дистанції 100 метрів до берега, і у нас тут 4 палки в секторі на бузбарах. Приходиться трошки отак. Ух ти, ти що? Приходиться минати ті жилки. Беклідів ми не ставили. Пробуємо так. Ух ти. Так, я його ще навіть і не бачив.
Оба! Є, так, цей трошки крупніший. Супер, друзі. Шумськ дарує нам карпів. О, це вже такий розмір поприємніший. Я думаю, десь в районі 4 кг. Може, трошки не дотягує, але хорошенька така рибка. Знову ж таки, друзі, Шумськ радує однозначно. Хоч і нема таких конкретних бікфішів, тим не менш. Але перша риба була крупніша. Він, як завжди, задав нам азарту на цілий день. Потім почалися тузики. Ну, маємо сподівання, що от вечором, під вечір, вночі щось крупніше клюне. Можливо, ще покомбіную щось по насадках, поставлю щось крупніше. Будемо, друзі, старатися укрупнити рибу. Такий красунчик. Відпускаємо і продовжуємо годуватися. На ніч треба нормально закормити, може ще хтось з нас прийде з-під спомба клюне. Дивіться, яка морда. З'їв попапчика, навіть не пам'ятаю, на який він клюнув, що там стояло. Поставимо зараз сквіт. Думаю, на вечір щось таке буде працювати.
Добрий ранок всім. Ми вже проснулися ще вночі від покльовки риби. Але погода помінялася. Ще вчора мав бути дощ по прогнозу, але пішов дощ вночі. Богу дякувати, вчора ми гарно половили. Сьогодні вже дощик. О, покльовка, дивіться. Паровоз. Моя, моя, моя ліва. Підсікай. Ох ти що. Паровозик в прямому ефірі. От. Гарно, дуже гарно клюнув. Дивіться, яка погода. Дощ, калабані вже, просто жесть. Вночі була покльовка риби, в мене була одна покльовка і одна була покльовка в Антона. Підсікаю, тягну, тягну, вийшов, виліз з-під теплої ковдри, так холодно. Коротше, тягну ту рибу бігом, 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 щоб вона зійшла. Богу дякувати, на півдорозі вона відчепилася. І я навіть вудочку не перезакидав, пішов собі, поклав її збоку і пішов ліг спати. Бо вночі з дощом, з цим всім, це взагалі, я не знаю, нереально ловити. А зранку вже почалися перші клювання, перші рибульки приплили до нас на прикорм. Був навіть один такий дуже класний момент, коли в Антона покльовка, в нього поїхала палка. Антон тягне рибу, в мене покльовка, Антон витягує рибу, я підсікаю, і в мене на другу палку ще одна покльовка. Такий получився триплет, можна так сказати, того що за 3 хвилини 3 риби. Такі всі однакові гарні коропці. Потім ще приплив один бікфіш. Коротше, однозначно, друзі, рибалка в Шумську крута. І емоції просто зашкалюють. Супер. Треба допомогти запідсачити. Зовсім, друзі, непросто. Ух. Такий більш стандартний риб. Отож, друзі, добіг кінця наш сьогоднішній виїзд. Погодка нас сьогодні не балує. Вчора було класно, сьогодні кльово, тому що сьогодні більше було крупнішої риби. Після кожної покльовочки старався докидати по декілька спомбів, і це підтягувало нам рибку. Використовував пельчик AnVi Fishing 3-мм, дуже гарно розкривається, зокрема по холодній воді він гарно працює.
Друзі, кого зацікавила продукція компанії AnVi Fishing, переходьте в опис під відео, там буде посилання на сайт, зможете зайти, ознайомитися, вибрати щось під ваші умови, під конкретні задачі, під конкретну рибку. Всім бажаю гарних уловів, все буде Україна! До нових зустрічей на рибалках!